Добрий вечір! Вітаємо, ви на каналі moyo, це...
Ковальський, Білкін.
А це?
А це саундбар від Philips. В принципі, все.
А ну поясни, що таке саундбар, давай, все.
Саундбар – це бар, де є музика.
Да. Ти правильно зловив мої е, думки. Я перед тим, як почати цей е, огляд, ввів переклад слова бар. Я не думаю, що це одне з е, найбільш е, як це, е, варіацій перекладу більше всього саме цього слова бар. Диви, бар – це стійка, е, прут, брусок, плитка, е, переграда.
Five minutes later.
Бар, стул, високе сидіння возле стойки, кофі-бар, кофейня. Що це саундбар?
Я вже не знаю, навіть не хочу знати, що це таке. Ти так багато сказав про слово бар, і
А я навпаки. Я, мало того, я ще не все дочитав. Снек-бар, закусочне, спейс-бар, інтервал, вайн-бар, він і так далі, і так далі. Бар, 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 бар.
я думаю, тут інтерпретація більше.
Шоколадку бар так ну, також називають, батончик.
Я думаю, тут інтерпретація, коли використовується слово бар, тобто це можливість щось вибирати, вибирати звук.
Ні, ні, ні. В даному випадку це преград, звукова преграда, тобто звуковий бар'єр. Поняв? Короче, відкриваємо. Давай.
Варто е, зазначити.
Варто зазначити, це Philips Soundbar бі п'ятдесят один нуль один, п'ятитисячна серія.
Так, так, так. Це п'ятитисячна серія, так, е, в принципі, одразу в комплекті, що у нас тут є одразу, це блок живлення до нього.
Так.
Є інструкція по експлуатації з гарантійним талоном, є ще багато макулатури і батарейки до пультика, ось до цього пультика.
Так, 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 так. Ти як називаєш інструкцію? Совість май!
Макулатура! Що ти мене саундбаром тільки що баркнув?
Так, це е, ще кріплення.
А це для того, щоб повішати на стінку. А, тобто цей саундбар може, можна встановити собі на поличку під телеком, можна прикрип...
Можна всиновити?
встановити, всиновити можеш кого захочеш.
А.
А, можна повішати на стіну, ну або ще щось можна з цим робити.
Кого можна повісити на стіну?
Саундбар. <laughs> Да.
Саундбар. Тут є Bluetooth пульт дистанційного керування.
Bluetooth?
Так, ну а як вон, де тут ти бачиш цей інфрачервоний? А, хоча тут інфрачервоний, може десь тут прийомничок.
Десь тут, мабуть, і є, скоріше за все, ось за цією решіткою. Десь, скоріше за все, він і є.
До чого ми його підні... Давай під... до телефону під'єднаємо.
Ну, якщо є Bluetooth, то логічно, да, можна під'єднати.
Звичайно ж є Bluetooth. Мало того, крім Bluetooth, можеш навіть розказати, що тут є.
А, до речі, так, у вас є можливість, якщо ви є власником цього саундбару, якщо ви звернулися одразу до магазину moyo за посиланням під цим відео і хочете його одразу купити, то ви одразу отримуєте оптичний Вихід-вхід. Тут у нас є H D M I A R C, є A U X, звичайно, тобто три.
Audio Return Channel, тобто двосторонній зв'язок по H D M I.
Тобто він є і in, і out.
Е, і це залежить ще й від кабелю. Тобто вам нужен, повинен, потрібен кабель один і чотири версія або пізніше.
Щонайменш так. Ну і є A U X три п'ять міліметрів, звичайний роз'єм, як в ваших навушниках, як у вашому плеєрі і решта.
Як у вашому сі ді-плеєрі Walkman.
Да, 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 саме так, я, ти, ти правильно сказав.
У вашому плеєрі, так. Да.
Ну і роз'єм для того, щоб під'єднати оцей блок живлення. В принципі, все.
Давай під'єднаємо блок живлення.
Давай під'єднаємо блок живлення.
Я під'єднаю пульт. Так, вмикаємо.
Ну тут от, зажогся якийсь діодик отут.
Зажогся. Червоний, зелений. Пейрінг.
О, Philips знайшов tab п'ятдесят один нуль п'ять.
О, синеньким, синеньким засвітилось, вам, мабуть... А, видно, видно.
Є.
Уху!
Так. Ну, я думаю, варто одразу перейти до тестування, і ми вмикаємо наш улюблений Epidemic Sound для того, щоб нас YouTube не забанив.
Ну, давай. Наш улюблений Epidemic Sound.
Ну, мій улюблений, добре. Звучить?
Так, а де тут гучність? Плюс.
Ну, плюс. Вау! Зараз буде рвань. Відійди сюди. Тут звук більше розкривається. Тут з'являється низ. Слухайте, я вражений.
А може до телевізора під'єднаємо?
Хм. А це ідея. Це ж саундбар для телевізора.
<laughs> Ну, до, до чого ми ведемо? Що все ж таки не тільки для телевізора можна його використовувати. Якщо у вас...
Давай швиденько просто, просто розкажемо, що тут у нас по технічних характеристиках, і підемо шукати телек.
Якщо у вас на... Да, якщо у вас на роботі корпоратив, а у вас чисто случайно з собою саундбар,
Або ви в офіс купили собі під ваш телек саундбар, то якщо у вас в офісі є, о, то ви мажор тоді.
якщо у вас в офісі є телек, да. Да. А, його можна під'єднати. Так, до речі, ти сказав, що тут є H D M I,
Дай.
Оптика.
Оптика. Далі тут є...
Елементи, елементи керування є на самій панелі зверху. Ви тут можете зробити, включити, виключити, зробити гучніше, менше. І ось ця стрілочка.
А це ти обираєш вхід, тобто A U X, Bluetooth, H D M I і так далі.
А, який? Ре, да, я понял. Плюс до цього є е, ось такий пульт. Саша казав, що він начебто Bluetooth, але він має, але він має е, отакий оптичний діод, інфрачерво, інфрачервоний.
Ну, я думаю, що він все ж таки, да, інфра, інфрачервоний, да.
Ну, але на ньому все, все необхідне є. В комплекті йдуть у нас батарейки.
І тут є діодик, от який сигналізує вам, показує там, е, як коли ви обираєте, наприклад, так. От дивіться, Bluetooth синім світлиться, H D M I жовтеньким чи, чи який там оранжевий.
Угу.
Оранж, це A U X зелений. Коротше, колір змінюється, і ви розумієте, що ви там під'єднали.
По потужності, що у нас тут заявляє виробник?
Тут написано тридцять ват, і, і я в це повірю, що тридцять ват він видає, а там десь написано сто, але це...
тридцять ват, так, да. Приблизно до двадцяти квадратних метрів кімнату може покрити ось саме оця, е, оцей саундбар конкретно, без додаткових пристроїв.
Ну, окей. Тут, в принципі, мої думки також сходяться, двадцять метрів, ну, може і більше навіть.
Ну, ми тільки що відчули, розкривається звук від нього десь приблизно на відстані півтора е, до двох метрів. Ну, я думаю, одна з найголовніших фішок, яку вам варто знати, це гарантія дванадцять місяців, тому ви можете замовляти офіційні гаджети в магазині moyo, і тоді ви будете абсолютно впевнені в тому, що ви захищені як споживач.
Як?
Як споживач.
Да.
Тому е, в даному випадку сервіс – наше все. Я думаю, так. Ну, а ми пішли шукати телек. Може, десь зараз намутим телеку, да? Пів. <laughs>
Ви спитаєте, де Ковальський? А ось Ковальський.
А я тут.
Так, додаємо пристрій. Що це у нас телевізор T C L. Ми не знайшли телевізор Philips. Ну, знаєте, і без нього якось розберемось. Так, додати пристрій. Є. Окей. Тут у нас уже Bluetooth нас чекає. Philips. Пинч. Створення пари. Та-та-та-та. Чи як там? Створити пару. Оголошую вас парою.
<laughs>
Пристрій підключено. Все, тепер можемо дивитись і Netflix, і Prime Video, і YouTube, і Megogo, і
Давай щось музичне. О!
музичний центр. Пинч.
Музичний центр Philips. Роби гучніше.
Черговий огляд чогось цікавого на каналі moyo разом з Білкіним. І от тут дійсно цікаво. Я коли отримав цю коробчину на огляд, трохи здивувався. Добре, не трохи здивувався, дуже здивувався. Я подібного плану прилади навіть забув, як виглядають в принципі. Я рефлекторно почав пригадувати, де мої диски Prodigy Experience або рок-балади Romantic Collection дев'яносто шість.
Саша, тебя і тут, і там показують.
Але, як кажуть, все нове, добре забуте старе. І компанія Philips, я так розумію, цей вислів дуже добре знає.
Everybody is in the place. Let's go.
Я забув, що ми хотіли перевірити. Ми так довго шукали пульти.
<laughs> Працює.
Працює? Працює. Так, перевірили, під'єднали до, до, у нашому випадку до телевізора T C L. Он він там тепер без нас е, грустно працює. Е, точніше, без саундбару Philips. Під'єднали через Bluetooth.
Через Bluetooth, так.
Тобто під'єднатися можна до телефона, до телевізора, до будь-якого пристрою, який нам видає звук, і ми його чуємо через саундбар.
До речі, якщо у вас вдома є саундбар, але нема телека, приходьте до магазину moyo. Тут можна під'єднати свій саундбар до телека. <laughs>
Так, да, со свої... Тут же ж не написано, со своїм саундбаром не можна.
Не можна. Можна.
Як, да.
А ви прийшли зі своїм саундбаром, а пішли е, з телеком і саундбаром.
Да. Контроль якості каже лайк.
Як? Лайк, підписка, дзвіночок.
Я думаю, ми і не будемо повертатись тепер до студії, нам тут більше подобається, тут телек є.
І не один.
І не один. Щось подивимось, щось послухаємо.
Так.
На цьому все. З вами були Ковальський.
І Білкін. Ну і не забувайте, що треба після цього відосика одразу піти і задонатити на зе ес у.
Піду задоначу на зе ес у. Цілую плечі і до встречі. Слава Україні!
До зустрічі!